Привіт! Сьогодні майстер-клас на ось таку сніжинку. І не забудьте підписатися на канал, вас чекає багато цікавих та корисних відео. Для роботи беремо бісер двох кольорів, у мене блакитний та білий, та шматок дроту довжиною шістдесят сантиметрів. На одній стороні дроту робимо невеличку петельку та залишаємо її. Тепер набираємо одинадцять білих бісеринок. Відділяємо четверту набрану бісеринку та проходимо крізь неї навхрест, утворюючи петельку. Залишаємо обов'язково невеличкий шматок дроту з іншого боку. Набираємо одинадцять білих бісеринок, відділяємо три і проходимо крізь четверту набрану бісеринку навхрест, утворюючи петельку. Затягуємо петельку, вирівнюючи бісер та підтягуючи цю петельку до попередньої, щоб не було ніяких проміжків. Набираємо одинадцять білих бісеринок та проходимо крізь четверту набрану навхрест, утворюючи петельку. Знову набираємо одинадцять білих бісеринок і проходимо крізь четверту навхрест, утворюючи петельку. В процесі роботи вирівнюємо бісер та підтягуємо петельки одна до одної. Набираємо одинадцять білих бісеринок, відділяємо четверту і проходимо крізь неї навхрест, утворюючи петельку. І останній раз набираємо одинадцять білих бісеринок, проходимо крізь четверту набрану навхрест, утворюючи петельку. Розкручуємо шматочок дроту, який ми залишили. І тепер цим шматком дроту нам необхідно закрити коло, пройти крізь бісеринку, як показую на відео.
Проводимо та протягуємо дріт вгору, щоб можна було його закріпити. Інший шматок дроту також потрібно вивести на верхівку цієї петельки. Далі скручуємо кінці дроту між собою та менший шматок можна відрізати. Переходимо до другого ряду. Набираємо п'ять блакитних бісеринок і проходимо крізь бісеринку верхівки ось такої петельки. Затягуємо петельку з блакитних бісеринок. Набираємо дванадцять білих бісеринок та відділяємо шість бісеринок. Проходимо крізь сьому набрану бісеринку навхрест, утворюючи петельку. Набираємо шість білих бісеринок та проходимо крізь верхню середню бісеринку попереднього ряду. Набираємо п'ять блакитних бісеринок та знову утворюємо з них петельку. Набираємо дванадцять білих бісеринок та проходимо крізь сьому набрану бісеринку навхрест, утворюючи петельку. Набираємо шість білих бісеринок та проходимо крізь середню верхню бісеринку попереднього ряду. В процесі роботи вирівнюємо бісер. Набираємо п'ять бісеринок блакитного кольору та утворюємо петельку.
Набираємо дванадцять бісеринок та проходимо крізь сьому набрану бісеринку навхрест, утворюючи петельку. Набираємо шість білих бісеринок та проходимо крізь бісеринку попереднього ряду, вирівнюємо та підтягуємо бісер. Набираємо п'ять бісеринок блакитного кольору та знову утворюємо петельку. Набираємо дванадцять білих бісеринок та проходимо крізь сьому набрану бісеринку навхрест, утворюючи петельку. Набираємо шість білих бісеринок та проходимо крізь бісеринку попереднього ряду. Набираємо п'ять блакитних бісеринок та утворюємо петельку. Набираємо дванадцять білих бісеринок, проходимо крізь сьому набрану бісеринку навхрест, утворюючи петельку. Набираємо шість бісеринок та проходимо крізь бісеринку попереднього ряду. Набираємо п'ять блакитних бісеринок, проходимо крізь бісеринки попереднього ряду і утворюємо петельку. Набираємо дванадцять білих бісеринок та проходимо крізь сьому набрану навхрест, утворюючи петельку.
Набираємо шість білих бісеринок, проходимо крізь бісеринку попереднього ряду, і наша сніжинка готова. Залишилося її вирівняти, та дріт, який залишився, протягуємо крізь бісеринки попередніх рядів, виводимо назовні та відрізаємо. Всім дякую за увагу! Ось така чарівна сніжинка у мене вийшла. Надіюсь, у вас так само. Якщо були якісь труднощі під час процесу роботи, обов'язково пишіть в коментарях. Я допоможу.